Щиро вдячний Господу за те, що я по благодаті і милості через Ісуса Христа можу свідчити Євангелію Христову. Слава нашому Богові! Велика честь для мене відкривати ім'я Господнє, і одне з імен нашого Бога – це Елоах. Слово Боже багато про це говорить, і слово Елоах переводиться як Бог всемогутній. Ви розумієте, якщо подивитися на Слово Боже, від першого розділу книги «Буття» до останнього розділу «Об'явлення» Івана Богослова, ми бачимо на сторінках Біблії, Євангелії велику силу Божу, всемогутність. Я прочитаю на основі Слова Божого, що сказано в книзі «Буття», 17 розділ, що сам Бог говорить, що Він всемогутній. 17 розділ, перший вірш, книга «Буття». «І був Авраам віку 90 літ і 9 літ, коли явився Господь Авраамові та й промовив до нього: Я Бог всемогутній, ходи перед лицем моїм і будь непорочний. Амінь. Дорогі брати і сестри, дорога церква, дорогі всі присутні, дорогі друзі, ви знаєте, що наш Бог, Він є всемогутній, всесильний і всезнаючий. У слові «всемогутньому» відкривається таємниця повноцінної великої влади, повноцінної і великої сили, і повноцінної і превеликої могутності нашого Бога. Він є Бог над богами і цар над царями. Йому нема рівних ні на небі, йому нема рівних ні на землі. В любому місці нема рівних нашому Богові, тому що Він є Бог всемогутній. Що означає оця велика і славна всемогутність Бога? В його творінню, в його життю Бога немає меж. Ви розумієте це? Немає меж всемогутності Божій. В людині, щоб щось сотворити, треба що? Якийсь матеріал, якісь прилади, якісь, можна сказати, підсказки, звідкись склонувати або взяти, щоб щось те чи інше збудувати чи зробити, це треба людині.
Треба матеріал, треба прилади, треба інформацію. І ми можемо дуже багато про це говорити. Але я говорю про Господа Бога Всемогутнього. Що потрібно Богові, щоб щось створити на цій землі? Чи на небі, чи в іншому місці? Що потрібно Богові? Що написано? Що Бог що зробив? Шукав чогось, якихось приладів, матеріалів. Що він зробив? Сказав. Бог через своє слово творить все. Коли ми дивимося на перший розділ книги «Буття», що ми там бачимо? Що Бог своїм словом, святим, живим і дієвим, що сотворив? Небо, сотворив землю, сотворив всіх тварин, створив всю природу і неймовірне твориво Божого Слова і Божої постанови – це що було? Або хто був? Чоловік або людина. Слава нашому Богові! Тому що, ви знаєте, коли я задумався над цим, чому саме неймовірне творіння Боже – це людина? Знаєте чому? Тому що ми сотворені по подобію і образу кого? Бога. Я і ви сотворені по образу і подобію Бога. Це велика привілегія. Я дякую нашому Богу Всевишньому, який мав велику силу і владу і любов, що Він сотворив нас по подобію і образу своєму. Слава нашому Богові! Коли ми дивимося у Слово Боже, мудрий чоловік, сильний чоловік, який мав велику віру, це Авраам. Він постійно протягом свого життя що робив? Слухався Божого Слова. Він ніколи Богові не дорікав, не говорив: «Господи, чому так?» Не задавав якісь питання Богові. Коли Бог сказав: «Вийди з Уру Халдейської і йди куди? В обіцяний край». Авраам не сказав: «Господи, зупинися, давай зробимо діалог з тобою, давай порозмовляємо, чому я повинен йти з Уру Халдейської в якийсь невідомий край? Для чого мені це потрібно? Я розумію, що ти мені кажеш, що ти Бог всемогутній, я знаю, що ти маєш велику силу, владу, але мені добре де? Тут, де я є, я не йду в інший край». Але він не задає ніяких питань Богові. Він залишає все, вірив в всемогутність Божу, що на кожному його кроці життя, куди би він не пішов, буде з ним хто? Дружина Сара? Невільники, раби його будуть? Ні. Він знає, що на кожному кроці Його життя на цій землі буде сам Бог Елоах, всемогутній, якому нема меж знищити людину, якому нема меж або границь оздоровити людину, і якому нема меж благословити тебе всяким благословенням, чи земним, чи духовним. Немає меж для Господа. Ніхто не зупинить нашого Бога, тому що Він величний і всемогутній, наш Бог Елоах. І це Авраам розумів. І я думаю, Господи, через що розумів Авраам оце відкриття? Що допомагало йому розуміти всемогутність і всесильність Божу? Дуже просто. Це віра. Авраам був виправданий з чого? І чим він водився? Куди він йшов? Тільки вірою і своїм праведністю через віру він йшов до обіцяного краю Ханаанського. Господь його вів. І я читав, хто був уважний, хто слухав Слово Боже, скільки мав років Авраам, коли отримав оце відкриття від Бога, що сам Бог сказав йому, що він всемогутній. 30, 40, 50, скільки я читав? 99 років. Біля 100 років мав Авраам, коли почув, що Бог говорить: «Я Бог всемогутній». Чому Бог це сказав? Про свою всемогутність Авраамові. Коли я читаю Слово Боже, то ми бачимо, що Авраам у 75 років отримав від Бога велике, велике слово, що він буде благословенний і буде величезне його потомство, і благословляться у ньому всі народи. Прекрасна Божа обіцянка. Здавалося, як ми в нашому житті щось хочемо від Господа, молимося, просимо і хочемо, щоб оте, що ми попросили, завтрашній день, через місяць, ну, максимально рік, щоб Бог нам що? Дав те, що ми просимо. Але дивіться, 75 років і 99 років. Це проходить 24 роки, і Бог знову йому наголошує, Авраам тут не зневірюється, Авраам тут не нарікає на Бога, але він чекає обіцянки, коли поблагословляться в мені народи, коли я буду мати насіння. І приходить біля 100 років. Здається, вже що? Старість. Боже, як ти проявиш свою могутність? Бог проявляє тоді, коли ми вже не думаємо це. Здавалося, вже кінець нашої віри. Хіба Бог може те зробити, щоб те, що я хочу, наприклад, коли ми йдемо до лікарів, приклад з цього життя, і вони кажуть: вибачте, будь ласка, у вас остання стадія хвороби. Ми не в силі вам допомогти. Ваше життя закінчується. А ви знаєте, що Бог може тоді втрутитися, і те, що неможливо для людей, може зробити Бог. Ви вірите в це?
Так говорить Біблія. І якщо б я почав ці всі історії говорити, ми декілька розглянемо, тому що час біжить, то ми побачимо величезну силу і могутність Божу. Бог втручається тоді, коли для людей то неможливе. От тоді Бог показує свою владу, силу і благодать. За що слава нашому Богові. Який Він всесильний. Я буду говорити, наголошу на всемогутності Божій через Ісуса Христа. Це саме головне для мене. І коли ми дивимося в Старий Заповіт, Авраам побачив всемогутність і всесильність Божу. Даже Сара не довіряла цьому. Ви знаєте, за невільницю Агар я не буду говорити, не довіряла цьому. Вона не думала, що вона буде мати вже в старості літ первенця, що Бог дасть. А для Бога немає неможливої, що сказано, жодної речі. І Він показує своє благословіння і благодать, і милість у житті цієї сім'ї Авраама і Сари. І Сара народжує Ісака. Те, що Бог Всемогутній сказав, те Він і виконав. О, церква, дорога церква Ісуса Христа, те, що Бог вам сказав, що Він вас любить, що по благодаті через віру в Ісуса Христа ви спасені, Він це виконає. Залежить від нас, чи ми віримо в це, чи ми сумніваємося в цьому, у силі Божій. І я хочу наголосити на це, щоб ми не сумнівалися і бачили, що Бог свої обітниці у своїй всемогутності не міняє. Якщо Він сказав, то Він виконає. Я можу багато що декому пообіцяти, але життєві обставини можуть не дозволити мені те чи інше зробити. Наприклад, я пообіцяв, що я в тому чи іншому місці комусь допоможу, але хвороба, тілесна хвороба не дозволена в той день мені піти і виконати мою обіцянку. Але наш Бог всемогутній Елоах, Він не хворіє, Він не старіє, Він не обезсилюється і Він не боїться нічого, не має ніякого страху. Тому що в нас буває якийсь, знаєте, страх у чомусь, якщо якась відповідальна справа, ми можемо боятися того, чи ми зможемо то виконати. Давай я попробую. Бог не боїться, тому що Він знає, що Він може виконати все. Коли ми читаємо Старий Заповіт, що один муж віри, великий муж віри, або чоловік віри, це Йов, знав, що Бог має силу і владу з смертельного, можна сказати, от такого його тіла, оживити його і дарувати йому здоров'я, життя і благословіння. І так сказано в книзі Йова у 42 розділі, що каже Йов: «Я знаю, що ти все можеш, і в тебе немає нічого неможливого». Отакий наш Бог всемогутній. У нього немає нічого неможливого. Зрозумійте це, в якій країні би ми не були, В якій місцевості ми би не жили, якщо ми надіємося на нашого Бога, якщо ми віруємо в те, що Бог допоможе нам на кожному місці, знаєте, що ваша віра, вона покаже плоди в Господі. І я це знаю і вірю. Господь чудно благословить вас на кожному місці, якщо на першому місці в вашому серці буде Він. Оце розумів Авраам, і я хочу донести церкві про всемогутність Божу. Вона проявляється в тому, коли на першому місці в нашому серці є Бог. І ми довіряємо, і віримо, і надіємося тільки на Нього. Хай Господь благословить церкву у цій думці. Також Слово Боже, коли ми дивимося, у Псалмі 32 говорить: «Господнім словом непорушно встановлені небеса, і подихом його вуст уся їхня сила». Господнім словом сотворені небеса. І я вже говорив про створення світу, що Господом сотворено все. Але головна всемогутність Бога Отця є в тому, що Бог Отець послав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав що? Життя вічне. І коли ми думаємо, дивимося оцю всемогутність Бога Елоаха, вона дана Ісусу Христу. Вона не забрана ні на одну йоту від Ісуса Христа. Він таку ж саму мав всемогутність, як Бог Отець Елоах. Коли ми дивимося, була проблема в Господа Ісуса Христа уздоровити кривого? Ні. Велика всемогутність Елоаха проявлялася в Христі. Він уздоровляв кривого, Він ісціляв сліпого. І що Він робив? Неймовірне чудо. Він воскрешав людей із мертвих. Оця всемогутність Бога Елоаха проявлялася в Ісусі Христі. І Ісус Христос, коли прийшов, ви знаєте, Євангелія від Івана, ми читаємо 11 розділ. До кого прийшов? До двох сестер, Марти і Марії. Що Він показав там, яку всемогутність Бога? Що Він може оздоровити з мертвих людину не коли вона померла, але четвертого дня вже був померший Лазар, і він його оздоровив. Що каже Марта і Марія, дорога церква, ще одно, що ми розуміли на віру, що каже Марта і Марія? Господи, якби б ти був тут, не помер би мій брат. Здавалося, вірять в Ісуса Христа, в всемогутність Божу. Що далі вони говорять, Марта і Марія? Двоє говорять, що ми знаємо, що останнього дня воскресне хто?
Наш брат. О ні, ви не до кінця розумієте Бога. Каже Христос, я є воскресіння і життя, я є Елоах між вами. Тому що ви бачите мене, хто бачить мене, той бачить Отця, тому що я в Отці, а Отець, що написано, де? В мені. Оце всемогутній Ісус Христос. І Він показує свою силу і владу, і говорить до Лазаря: Лазарю, вийди. І Лазар вийшов, і всі побачили величезне чудо, яке зробив хто? Ісус Христос. Оце всемогутній Бог. Церква Ісуса. Як ви думаєте, чи залишилася всемогутність Божа, чи передалася і нам? Ви думали над цим? Коли я читаю дії святих апостолів, отримавши Духа Святого, апостол Павло і апостол Петро що мали силу? Апостол Петро кого уздоровив? Тавіту. Юнака уздоровив апостол Павло. Я можу дуже багато говорити про всемогутність Божу вже в дітях Божих. Вона в нас є. Вона не забрана. Бог нам також її передав. Радійте цьому, возвеличуйте Бога і благословляйте Його в цьому. Тому що Бог Елоах вселився в ваші серця через Ісуса Христа. І спасенні ви благодаттю через віру. Радіймо цьому, возвеличимо і благословляймо Бога. І у нас є ця можливість преклонити тепер коліна і возвеличити, кого побуджує Дух Божий у молитві. І ми це зробимо, дорога церква. Преклонимо наші коліна і будемо молитися. Амінь.